Друзі, всім доброго дня. S.T.A.L.K.E.R на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Дякую за лайки, вподобайки, за те, що підтримуєте, за активчик на каналі, за все вам, друзі, подяку. За ваші відоси, за те, що підтримали. Всіх вас обійняв. Всі красені. Ну що, друзі, вийшла рулеточка. Более-менее нормальна рулетка. І контейнери є, і сертифікат є. Оце нормальна вже рулетка. На СТшки, на ПТшки, на ТТшки. Ну давайте пробувати. У мене тут хоч золота і небагато, але все рівно. Трохи попитаю удачу. Перший пішов. Бустери. Наступний прокрут 120. Ну це я розумію, це хоч нормальна рулетка. На жаль, тут золота небагато, ну будемо і інше крутити. Сьогодні покрутимо таку. Поки що мені, на жаль, нічого не падає. Хоч би одну скриньку побачить. Поки що не фартить. А то тоді поставили там дві скриньки і все. Думаю, ну що то за рулетки? А це рулетка ось нормальна. Можна покрутити. X3. Залишилось у мене, друзі, на два прокрута. Не знаю, чи побачимо хоч одну скриньку. Ех, на жаль, не фартить. Все, друзі, не хватає. От такі у мене вийшли прокрути. Так що, друзі, якщо є бажання, залітайте, крутіть. Мені не пощастило, будемо крутити на інших аккаунтах, там, де більше золота. Все, всіх вас обійняв, всім вам всього найкращого, Божого благословіння, мирного неба над головою і до зустрічі. З вами був S.T.A.L.K.E.R.